Звісно, тому що ми пам'ятали нашу останню поразку від Львова. Це була дуже прикра поразка, і ми повинні були вдома взяти реванш, що ми зробили, і будемо готуватися на наступні дві гри.
Який твій стан зараз? Як твоя травма? Чи готовий ти грати на повну?
Я вважаю, що десь на 8 з 10 готов грати, але це ніхто цього не буде питати, повинен грати на всі 100.
Сьогоднішня гра йшла такими хвилями. Ми відривались, провалювались, відривались, провалювались. І насправді команда, яка має більш-менш такий клас, вона не має права так грати. На жаль, декілька замін і падаєш у рахунку. Я радий, що ми перемогли. Це важлива гра для нас з точки зору турнірного становища. І можна вважати, що це фактично одна перемога йде за дві, тому що очки віднімаєш у своїх прямих конкурентів. На жаль, ми програли підбирання, але ми більш краще контролювали м'яч і зробили менше втрат, і я вважаю, що це дало нам змогу перемогти сьогодні.
Наскільки важко було сьогодні обходитись без Назарія, без Базилєва?
Ну, Назару для це, ну, врахуйте, це 10-15 очок Назар. Його відсутність – це мінус. І я вам скажу так, що ви знаєте, що він дуже добре грає в захисті, і це втрата для нас, безумовно втрата. В ротації немає одного гравця, одного з основних. Те, що стосується Нікіти, ну, Нікіта теж добрий гравець, але то ми переживемо, а от по Назарі це проблема.
Сьогодні дебютував Стаханов. Як вам сьогоднішня його гра?
Немає що мені сказати. Людина приїхала позавчора в Київ, мала з нами два тренування, в такій грі дуже важко і гравцю більш високого рівня зайти в гру. Потроху він буде додавати, потроху будемо його ставити, і я маю сподівання, що він нам буде допомагати в подальшому.
Акцентовано атакували під сирену, коли все вже було зрозуміло, причому атакували з вашої подачі.
Так. Так.
Розкажіть, чому, яка тут передісторія?
Так. А яка передісторія дуже проста, все рахується. Це прямий конкурент і рахується, скільки ти забив, скільки пропустив. Якщо, знаєте самі, да, якщо рівна кількість перемог, буде рахуватися, хто більше забив на різницю. От вам і чому атакували. Так, було завдання атакувати.
Стаханова, коли брали, на яку роль, в якій ролі його бачили, в якій ролі на нього розраховуєте? Взагалі ось по дистанції, яка залишилась в команді.
Ну, що можна сказати, на яку роль бере гравця зі зростом 2,10 і 2001 року народження. Це молода людина високого зросту з нормальним тілом, якій треба працювати. Ми маємо з ним контракт не до кінця сезону, тому ми на нього розглядаємо його і в подальшому. Я вважаю, що він має все для того, щоб стати і кваліфікованим гравцем, і гравцем високого рівня. У нього все для цього є. Найголовніше, що мені хотілося від нього побачити, це бажання стати гравцем екстракласу. А час буде, час є.
Ну, в першу чергу хочу привітати команду Київбаскета. Я вважаю, з заслуженою перемогою. А з приводу гри, сподобалася, якщо чесно, гра місцями. Але я не дивився статистику, не дивився це по відчуттям, що я не скажу, що ми програли десь там в якійсь боротьбі, ми не програли на подборах, ми не там десь в відсотковому якомусь співвідношенні, я вважаю, ми, ну, все було рівненько, все було дуже насичено. Але місцями нам не вистачало концентрації. Я не скажу, не вистачало, вона в якісь моментами вона просто зникала. Там на хвилину, потім ми включаємося, вже мінус 10. І я вважаю, що, ну, це якби, ну, трохи по-дитячому, що потрібно 40 хвилин тримати цю концентрацію, а якщо з таким настроєм, з таким бажанням, я думаю, сьогодні була перемога.
Ну, судячи з вашої статистики, ви знову найрезультативніший гравець в команді. Тобто такий
А чому знову я не вважаю себе взагалі суперрезультативний?
чи по набраним очкам, чи по підбиранню.
Я скажу так, в нас, напевно, перша моя команда, де ми всі хочемо один одному дати цей пас. І інколи навіть це занадто. І щоб взяти на себе, в нас такого немає. Там, щоб прямо всю гру на себе, як там раніше було, в нас все навпаки, я вважаю, що найкомандніша команда в нас. Так що, ну, приємно, що ви це підмітили, але ж хоч 10, хоч 5, хоч 3, неважливо скільки, але команда програла і це все анулюється.
Ну, це також питання досвіду, чи вдається передавати цей досвід молодим гравцям.
Я стараюсь. Чесно, я стараюсь.
Головний урок, я сказав нашим хлопцям перед ігрою, що тут Київ-Баскет вдома завжди грає дуже добре. І вони це доказали, і сьогодні вони Вони, якщо забивають трьохочкові очки, кидки, значить, вони виграють гру практично всі. І сьогодні ми їм дали це забити. Оце наша основна помилка, що ми в захисті не дуже до кінця захищались, погано мінялись, погана була комунікація. І це один з основних факторів, що ми проіграли сьогодні. Ще другий фактор – це у нас 19 втрат. Я рахую, що це дуже багато. І ще з одних, да, що треба все-таки свої кидки також ми повинні забивати. Особливо я не говорю про трьохочкові, а от з-під кільця треба було краще реалізовувати і більше реалізовувати. Хоча по ходу ігри, як казав Саша, ми і доганяли, але, на жаль, ми не змогли втримати цю різницю і зайти з хорошою різницею в кінцівку ігри, щоб поборотись. Тому будемо працювати далі.
Тобто вже завтра можна очікувати іншу гру з усіма цими висновками.
Завтра інакша команда, я надію, що буде інакша ігра. Та, хлопці, у нас, як завжди, перші ігри після приїзду йдуть гірше. Надіюсь, завтра буде краще, але з Черкасами дуже важко буде. Ну, надіємося, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб перемогти.
Дуже важко розпочали сьогодні, там 3 очки за перші там 6,5 хвилин лише набрали.
Угу.
А в чому причину ви бачите? Київ-Баскет чимось здивував, чи ви просто вийшли з тонусу?
Я не знаю, у нас кожна гра, кожна виїзна гра перших 5-7 хвилин чомусь дуже важко. Поки що я сам не можу зрозуміти чому. І не можу зрозуміти, ну, кидаємо свої кидочки, не забиваємо. І дуже важко входимо в гру. Ну, напевно, ще будемо розбирати, аналізувати. Важко мені про це сказати. Тобто, так, це ви вірно підмітили. Важко входимо, а потім нас доганяємо. Ну, сьогодні не вийшло нас догнати.
Три фоли Бережного в першій чверті вирішальний момент гри, на вашу думку?
Ну, так. Я рахую, що це були з них два такі, що можна не отримувати, і це дуже вплинуло на гру. Три фола Бережного, три фола Тіщенка. Тіщенко зміг Саша дограти до кінця. Влад, на жаль, не міг. І останній фол був такий, що можна було не фолити. Тому ми відфолились, наші високі відфолились, нам було набагато складніше грати.